Вітаю всіх на просторах українськомовного Ютубу. Я собираю власноруч гріндера і, відповідно, собираю з того, що є. Ось. Знайшов я такий ригель на металоприйомці. Ну, стан бачите який. Стан бачите який. І площини, відповідно, ну, каряві. От. Чого я поставив ось сюди оцю прокладочку? Для того, щоб поставити соосно оцю базу скоби з цими з роликами, з цією от основою, з тією базою, яка стоїть в 90 градусах з ведучим шківом. От. Чого я її поставив? <coughs> Щоб вирівняти. А щоб було, стрічка не трималася рівно по ободку. Я її виставляю по ободку, а вона трішки пляше. Туди-сюди, туди-сюди, отак от їздить. Тобто, відповідно, бочечка підрівнює стрічку, вона доходить до роликів, а ролики в другу сторону її тянуть. Проходить круг, опять підрівнює, опять ролики в другу тянуть. Відповідно, стрічка гуляє отак от. От. Підставив оцю зірочку. Ну, тут десь приблизно з пів міліметра. От, з пів міліметра. І перестала вона кататися в різні сторони. Стан бачите який. Треба мені його фрезернути. Маю НГФ 110 Ш2. От. Але немає фрези. Напевно, будемо пробувати робити фрезу і фрезерувати оці всі площини. От. Далі у мене там отака направляйка. Зараз я підклав туди шайбочку і придавив болтиками. У подальшому я буду просверлювати сюди два отвори, ставити два болта, либо барашика, либо з крючками. От. І підшипник, шарик з підшипника закидувати, щоб він мені ригель не шкріб. Або профрезерую цей шпонпаз, щоб болт в шпонпаз придавлював, або кину шарик, щоб шариком придавлювало. Подивимось. Воно не так часто це все регулюється. Якщо стрічка однакового розміру, то в принципі раз виставив да й погнав. Це зараз стрічка йде 120, ну 1200. Можливо, 1500 ще буду ставити, ну це потім подивимося. Відповідно, я роблю так, щоб це можна було регулювати виліт. Будемо пробувати фрезерувати. Маємо отаку ось болваночку. От. Маємо отаку ось тряпочку. Це придане від доці. Доця росте, <laughs> кофточки остаються. А що, куди їх дівати? І як там доця моя каже? Абра. Щас, ні, абракадабра каже. Абракадабра. Опа.
Зробив я таку ось фрезу з той болваночки. От. Є в мене різні цангові патрончики. Ну і там під радянський цангу 19 розмір у мене, або 18, не пам'ятаю. 19 наче. Валяється, 18, да. Під 18 валяється фреза, ой, цей цанга, і під цанговий патрон радянського типу. Других там, ні, парочку, що у мене цанг є. Ну, коротше, не користуюсь. Я купив ER32 собі і користуюся тим набором повноцінним комплектом. А тот патрон використаю якраз для таких всяких приблуд. Що я зробив? Я от проточив отаку плямбочку. На токарному станку відмітив центр, розцентровку повністю. От. На НГФ фрезернув оці ось плоскостя. От. Тут 12, а тут шестерочкою фрезернув. Так, пластинку взяв з токарних різців. Пластинку взяв. Тут затиловочка йде під кутом. Відповідно, мені треба було допрацювати напільником кут оцього зуба, виступа. От. Кут я йому задав, він плотнесенько туди сів, без люфтиків, без нічого. Відмітив отвір, просверлив, нарізав різьбу, закрутив. Коротше, отак от ми маємо одна пластиночка і друга пластиночка. Так, ідемо до фрезера. Маю такого собі фрезерного станочка, невеликий, малесенький. От. З круглим хоботом, на який я це зробив отаку вертикальну головку. Що в цій вертикальній головці? Прикупив я пів станка ТВ-16 на металоломі з одною ціллю взяти оцей ось шпіндель. Тут конус Морзе третій і плюс під планшайбу різьба, відповідно, можна сюди ставити патрона токарного. От. Ну, там 80-й, сотку, 120-й, пожалуйста, чи 125-й. Ну, коротше, ставиться сюди патрони, якщо треба якийсь там літучку зробити. Да? Патрон поставив, в нього закріпив різець. І, пожалуйста, літучка готова. От. Потому я взяв от сюди шпіндель. З трактора взяв компресор. Бэушний, убитий. <laughs> От. І якраз по підшипниках, тут 72 підшипники, наче, наскільки я пам'ятаю, 72 підшипники якраз сюди становляться. По центру поставив компенсаційну втулку. От. Зробив тут таку заглушечку, туди можна і масліця заливати. І сюди масліця. Тобі ж два подшипника подкапувати масліцом можна, от, щоб смазувати його. Зробив таку башку. Отакі ось Пази, щоб можна було кут нахилу регулювати. От. І оце ж якраз оцей радянський цанговий патрон сюди йде під цю фрезу. От. Я прикупив собі наборчик таких фрез, тут багато цанг, а для цього тяжковато цанги, тому там у мене парочку є. От. І сюди оце ось літучка отак от красиво ниряє. Так, привід вертикальної головки, це он іде від пральної машинки мотор. Для нього платку прикупив, контролер запхав в таку коробочку. От, з регулювачкою, з усім. От. Вмикаємо. І ми маємо таку ось приблуду, бачите? От. Навалюємо скільки треба. Ну, для чистоти треба побільше, відповідно. І оце ось на слабих обертах отаку ось поверхню фрезернуло. От, піднавалити більше обертів буде ще чище. Ну, мені поки цього достатньо. Далі буду дивитися. Будемо пробувати фрезерувати тут весь ригель, щоб було все у нас гарнесенько. Так що зробити немає проблем. Буквально зайняло, ну, може, годинку, може, півтори. Бо більше проблема була просверлити сюди двоєчку під М2, різьбу накатати. Ну, коротше, <laughs> да, більша проблема це за цим ось чудом було. Ну, а так, працює все прекрасно. Кути нахилу, затиловочка на них вже є, тому не треба робити під пластинку, фрезерувати нахил. Все рівнесенько робиться, все соосно, щоб менше було биття. От, і кріпиться, і все, пожалуйста. Будет работать.